Божого вам благословення!
Сьогодні люди шукають безсмертя та вхід до паралельних потойбічних світів. Люди йдуть на все заради прориву в потойбічний світ, але Бог розмістив завісу між нашим і невидимим світом, яка оберігає людство від масового вторгнення до нашого світу демонів. Людина у своїй пихатості втручається у те, чого не розуміє. Створення та випробування ядерної зброї на землі викликають землетруси, урагани, цунамі, повені, аномальні астрономічні явища. З провини людей станеться найбільша техногенна катастрофа.
Непередбачувані космічні явища, відкриття паралельних світів та стрибки у часі стануть реальністю. Ми живемо при відкритій п'ятій печатці, коли тисячі людей вбивають за Слово Боже. І ці мученики питають Бога: доки, Владико святий і істинний, не судиш і не мстиш тим, що живуть на землі, за кров нашу? При відкриванні шостої печатки землю потрясе землетрус такої потужності, що весь її ландшафт зазнає змін.
Лихо, на порозі якого стоїть наша планета, зруйнує навіть небо. Астероїди будуть бомбардувати планету. Люди будуть ховатися в підземних сховищах і містах, кажучи горам: «Упадіть на нас і закрийте нас від гніву Божого». Далі сьома печатка, сім сурм і сім чаш Божого гніву. При п'ятій сурмі відкриються двері у потойбічний світ, і з безодні вийдуть демони під проводом ангела безодні і катуватимуть людей 5 місяців.
Людина отримує те, що шукала у контактах з позаземним розумом і НЛО. Потім шоста сурма, і людство розв'яже страшну війну. Керовані демонами люди піднімуть 200-мільйонну армію зі зброєю масового враження. У цій війні загине третина людства. Ті, хто виживуть, не покаються у гріхах, продовжать поклонятися бісам, тому отримають Антихриста. Він прийде як геніальний політик і миротворець, об'єднувач і рятівник людства, що гине.
Коли засурмить сьомий ангел, діти Божі отримають життя вічне і безсмертні тіла та вознесуться на небеса назустріч Христу. Ісус обіцяв, якщо ми збережемо Слово Його, то і Він збереже нас від години випробувань.
Для спасіння ідіть в живу церкву Ісуса Христа. Справжня церква – це Божий дім, стовп і утвердження істини. Вона зберігає Слово Боже, виконує його та проповідує його до краю землі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.